Залишені будівельні ліси, утеплені, але не пофарбовані будинки, покрівлі без відливів та неоздоблені вікна. Це вулиця Дружби в селі Ягідне, яке у лютому-березні 2022 року було в російській окупації. Навесні всі відновлювальні роботи тут зупинились, говорить місцева жителька Любов Свириденко.
І сказали, що буде фінансування і вони будуть доробляти потім остачу. Поки немає фінансування.
Ягідне увійшло в шістку населених пунктів України, які мали відновити повністю державним коштом. Протягом цієї зими підрядна організація встигла утеплити частину двоповерхових будинків та замінити деякі покрівлі. Голова Іванівської громади, до якої входить Ягідне, Олена Швидка, каже, станом на червень виконано менше ніж 50% обіцяного.
В Ягідному було заплановано повністю замінити покрівлі, замінити вікна, двері і утеплить будинки. Це якщо по житлу ми говоримо. Якщо ми говорити по інфраструктурі, то це повністю освітлення села, ремонт дорожнього покриття і встановлення парканів.
Через зупинку робіт деякі будинки досі залишаються без покрівель та вікон. Володимир Сидоренко, поки чекав на ремонт фасаду за цією програмою, подав заявку на єВідновлення. Отримав 200 тисяч гривень, які може витратити лише на внутрішні роботи.
Що ми можемо робити внутрішньо, якщо у нас немає вікон?
Тож поки що з цих грошей, каже чоловік, він купив лише штукатурку. Займатися внутрішніми роботами без встановлених вікон не бачить сенсу.
І оце в нас залишилося, стоїть будинок, ми нічого не можемо зробити на даний момент.
Це не поодинока ситуація, говорить голова громади.
Є ситуації, їх небагато, але вони є, де ще не встановлені вікна, де ще не встановлені двері. І люди, які отримали по єВідновленню кошти в минулому році на внутрішні роботи, то їм уже треба в серпні місяці буде звітувати і зробити відкоси, але як зробити відкоси, якщо немає вікна?
Олена Швидка пояснює, у підрядній організації сказали, що продовжать роботи лише за умови відновлення фінансування.
Вони повідомили про те, що роботи вони виконували за власні кошти, їм кошти не заплатили, у них власні закінчилися і продовжувати роботи вони не можуть до того моменту, поки їм не заплатять хоча б за ті роботи, які вони вже виконали.
Начальник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус підтвердив, що агентство відновлення та розвитку інфраструктури, яке займалось відбудовою Ягідного, чекає на поновлення фінансування.
Очільник був звільнений, і зараз ми чекаємо фінансування. Роботи зупинились в квітні по причині відсутності фінансування. Але це не відсутність грошей, а це, ну, я це назвав би відсутністю проактивністю від замовника.
Нагадаємо, колишній очільник Держагентства з відновлення Мустафа Найєм після написання заяви про відставку скаржився на недофінансування і відсутність комунікації з урядом. За його словами, агентство готувало постанови для фінансування проєктів, але чомусь уряд їх не розглядав. Аліна Коржинська, Олександр Сідько, Наталія Гоман, Суспільне новини Чернігів.